У новорічну ніч мама вмовляє свого маленького синочка лягати спати. Дивись, он і тьоті в телевізорі уже всі пороздягалися. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ранок у палаці шаха. Шах після пишного застілля з наїдками та численними напоями ледве розплющує очі. Перед ним візир. Шах, слухай, друже, давай усі сьогоднішні справи на завтра. Сьогодні нічого не можу. Візир. Що ви, повелителю, у вас сьогодні гарем. Шах. Ні, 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 не можу. Давай перенесемо. Візир. Вибачте, о наймудріший, цю традицію запровадив ще ваш прапрапрадід. Ніяк не можна скасувати. Народ збунтується. Шах. Ну, добре, Аллах із тобою, умовив. Веди всіх одразу. Візир заводить усіх дружин і смиренно віддаляється. Шах. Так, дівчатка, давайте в рядочок вишикуємось. О, добре, принади мої. Тепер усі гарненько нахиліться вперед. О, чудово, зірочки мої. Далі шах по черзі підходить до дівчат і важко нагинається і цілує кожну в щічку. Все, що можу, дівчатка, все, що можу. Передовик комбайнер намолотив рекордну кількість зернових, переплюнув весь колгосп. Увечері до нього приходять двоє друзів, менш успішних комбайнерів, обличчя скорботні. Що сталося? Запитує передовик. Як? А ти не чув? У тебе ж горе. А, яке горе? На, випий, щоб легше стало. Випили. Так що сталося? Запитує комбайнер. Таке горе, ні, не можу. Сил немає тобі сказати. Давай ще вип'ємо. І так кілька разів. Нарешті готовий передовик бурмоче. Хлопці, не мучте більше, що ж там у мене сталося? Ех, відповідає йому конкурент, таке горе, таке горе. Зараз тебе телебачення приїде знімати, а ти так нажерся.